Привіт! Мене звати Тата, мені 25 років, і я представляю місто Київ.
Таня – офіцерська донька, та не простого військового, справжнього генерала СБУ. Хизуватися цим фактом дівчина не любить.
Папа генерал, понятно. Значит, ну, понятно, что она там делает, конечно, она на «Голосе країни». Наш народ не умеет радоваться искренне за других людей. Ты что грустишь, бродяга?
Ну что, грустишь, бродяга?
Я никогда не побеждала. Я всегда, вот, меня так папа, отец воспитывал очень философски. И мне из-за этого тяжело очень в наше время жить. Просто меня учили нормально относиться к жизни. По-человечески, всегда оставаться человеком.
На превеликий подив батька Тетяна обрала одну з найлюдяніших професій у світі і стала вихователькою у дитячому будинку.
Им все равно, на какой машине ты приехал, что ты привез, вообще кто ты. Им главное, что это я, и я пришла к ним.
Я колись намагався її направити в якусь таку діяльність, більш таку просту, зрозумілу, можливо, більш якусь таку, ну, матеріально вигідну, щоб вона там, ну, в кінці кінців просто заробляла більшу зарплату якусь, ніж вона там зараз заробляє маленьку. От. Але в мене поки що це не виходить. І я подумав, а може не потрібно? Вона доросла, кожен шукає свою дорогу сам.
Ми малюємо тату, яка співає на «Голос країни». Тата, вона пройде в «Голос країни» і всі обернуться судді.
Участь у проєкті для Тати – особистий виклик. Перемогти страх, невпевненість, врешті-решт саму себе. Ось на що сподівається дівчина.
Я себе специально создаю стрессовую ситуацию для того, чтобы становиться лучше, смелее, увереннее. И, ну, чем более ты в себе уверен, тем более широкие горизонты перед тобой открываются. Мне это нужно просто для себя. This is a man's world. This is a man's world. Oh, but it will be nothing, nothing without woman or a girl.
Выше, выше, выше.
See, man makes the cars to take us over the road. Man makes the trains to carry heavy the load. Man makes electric lights to take us out of the dark.
Ай!
Man makes the boat for the water, like Noah when the ark. This is a man's, Man's world. But it will be nothing, oh, nothing. That will not.
Олег, ти встиг. Я знаю, чому Олег так пізно натиснув кнопку. Він вичікував, це була стратегія. Він не хотів, Тіна, знов з тобою опинитися в двобої, я знаю.
Ага.
А як вас?
Здравствуйте!
Да, добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Тата.
Я дуже люблю Джеймса Брауна, в принципі, це один з моїх улюблених виконавців, і він завжди співає дуже впевнено. І ця пісня, коли чоловік співає «This is a man's world», то зрозуміло, що він дуже радий. А жінка, коли співає «This is a man's world», в ваших очах це виглядало як така нещастя, така наша нещастя, жіноча доля.
Розчарування. Нещасна жіноча доля, да?
Жіноча доля, да.
А пісня ж сама така: «Ех, this is a man's world!»
Але хочу запитати, чому саме ви вибрали цю пісню? Чому саме цю пісню, а не інакшу?
Ну, тому що мені подобається її зміст, мені подобається музичний зміст.
А який ви вкладаєте в це зміст? Не те, що наша бідна жіноча доля, а що? Ну, який меседж був зі сцени, коли ви...
Те, що світом повинні керувати чоловіки, але без нас, жінок, в них нічого не вийде.
Молодець!
Прекрасно.
А я, шановна землячка, з величезним задоволенням вітаю вас з тим, що ви потрапили в команду «Голос України».
Оце виховання.
Неважливо, скільки зараз тренерів натиснуло, тому що ви в будь-якому випадку в команді. І попрацюйте обов'язково над інтонацією, тому що сьогодні перехвилювалися, напевно.
Дякую.
Вітаю вас.
Я дуже люблю цю пісню, я дуже люблю виконавця. І це несподіваний ваш вибір, але ваш вибір цієї пісні мені просто підказує, що ви маєте сильну натуру. І саме сильну натуру я шукаю. І дякую, дякую. Ну, я дякую, що ви є в моїй команді.
Дякую вам.
Боже, боже, боже!
Держитесь.
А як тепер будете розриватися між «Голосом країни» та дітками, дитячим будинком?
Ну, це завжди буде перше місце в моєму житті, тому діти нікуди не дінуться.
Діти, ви будете вболівати за тато?
Да! Тата лучше всех поет!